Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди й докори йому віч навіч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. А коли не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. Коли не послухає їх, скажи церкві. А коли церкви не послухає, нехай буде тобі, як язичник і митник. Воістину кажу вам, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі. І усе те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову кажу вам, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, яку лише просять, буде їм дано від мого Отця Небесного. Адже де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я серед них. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, нехай Дух Господній наповнить серця ваші. Цей день недільний Господь керує до нас Словом. Господь керує Слово через пророка Єзекиїла і говорить: «Сину людський, поставив я вартовим тебе над домом Ізраїля, щоб ти, як почуєш з моїх уст слово, остеріг їх від мене». І Бог промовляє до нас, промовляє кожного дня, але чи вміємо почути Його слово? Господь робить здібним наше серце, щоб воно відкрилося на Його слово. Передусім потрібна для цього тиша. Тиша від шуму, галасу, проблем цього світу. Тому Він збирає нас як свою родину, щоб промовляти. Промовляти до нашого серця. І коли Його слово доходить до нашого серця, то маємо не просто жити цим словом, а також допомогти іншим. Бог говорить: коли скажу безбожникові, ти вмреш, а ти не скажеш нічого, щоб відвернути від його поведінки, то і безбожник умре за свою поведінку, і ти також будеш відповідальним. Про що йдеться? Йдеться про те, щоб ми не мовчали на гріх наших ближніх. Бо якщо Бог нам дає можливість жити свято, або принаймні старатися жити свято, якщо дає нам пізнавати Його волю, то як можемо жити спокійно, коли сотні, тисячі людей не розуміють Його волі, а взагалі не пізнали Його любові? Йдеться про справу проголошення доброї новини, проголошення також своїм життям.
Бо Бог говорить, я буду вимагати відповідальність від тебе. Ісус говорить, кому багато дано, від того багато буде і вимагатися. Тобто маємо остерігати. І якщо людина почує наше остереження, ну то придбали собі брата. Якщо не почує, то умре за свої провини, але ти врятував свою душу. Тобто стояти в тій правді, стояти в правді Євангелія. Ісус говорить, якщо згрішить брат проти тебе, то докори йому віч-навіч. Передусім особиста розмова, відкритість на цей діалог. Бо Господь Бог з нами провадить діалог. Коли перші люди згрішили, то Бог перший виходить до Адама і питає його: Адаме, де ти? Бог шукає кожного з нас. Адам відповідає, почув голос твій і сховався. Бог говорить, чому? Я не сварився з тобою, я не грозив тобі, чому ти мене боїшся? Тобто бачимо наслідки гріха. Гріх закриває нас на Божу благодать, на Божу любов. Гріх робить так, що ми не хочемо бачити Бога. А пізніше бачимо, що наступні покоління вже не хочуть його чути. Коли Каїн має в серці заздрість до свого брата Авеля, то Бог виходить йому назустріч і питає його: Каїне, що з тобою сталося? Яка твоя проблема? Чому твоє лице смутне? Що ти задумав? Так? А Каїн мовчить. Каїн не хоче відповідати. Вже після вбивства свого брата Авеля ще й бреше. Говорить, я не сторож своєму брату. Але Бог говорить, кров твого брата взиває про помсту. І ось тоді Каїн починає щось розмовляти з Богом, але вже після того, як гріх вчинено, як сталося братовбивство. Бог цього не бажає. Хоче нас застерегти від необдуманих кроків, від поганих вчинків. Передусім говорить, що якщо бачите проблему вашого брата, то докоріть йому, порозмовляйте з ним. Коли послухає тебе, то ти придбав свого брата. Ти придбав брата наново, примирився з ним. Коли не послухає, то потрібно двох або трьох свідків, бо на цьому тримається вся справа. Послухати кількох людей, щоб побачила людина, що є неправа, що згрішила. Коли і це не допоможе, то нехай слухає спільноту церкви. Коли церкву не послухає, нехай буде тобі як язичник і митник. Що це означає? Як той поганин, але за нього теж треба молитися. Тут уже молитися за навернення, за покаяння, за примирення. Ісус обіцяє всім своїм учням, своїм апостолам, говорить, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі. Та влада ключів, яку він довіряє святому Петру апостолу.
Що зв'яжете на землі? Що маємо зв'язати на землі? Тут на землі просимо Бога, молячись тією молитвою, якою навчив нас Ісус Христос, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Воля Божа на небі виконується дуже добре. Ангели, архангели, серафими, херувими, престоли господства слухають Бога і з радістю виконують Його волю. Ми не завжди слухаємо, а ще менше радості інколи доставляє нам виконання Божої волі, бо це накладає на нас якісь певні обмеження терпіння. Але Ісус говорить, яка користь вам з того, що здобудете весь світ, а душу свою безсмертну занапастите? Отже, маємо дбати не тільки про спасіння власної душі, а й спасіння душ наших ближніх. Ісус запевняє, коли збираємося разом, двоє або троє, то становимо церкву, тіло Христове. Якщо двоє або троє однодушно будемо молитися і просити щось в Отця Небесного в ім'я нашого Господа Ісуса Христа, Ісус говорить, дасть вам, буде їм дано від мого Небесного Отця. Бо де двоє або троє, там я серед них. І Господь дійсно серед нас перебуває в своєму Дусі Святому. І маємо слухати Його Слово і виконувати Його волю, так як це чинить Павло Апостол, до цього заохочує римлян і нас сьогодні. Не будьте винні нічого за винятком любові одне до одного, бо Бог перший нас полюбив. Павло говорить, хто любить іншого, той виконав закон. Всі заповіді є зібрані і мають свій сенс тільки тоді, коли виконується заповідь любові. Люби ближнього свого, як самого себе. Будь-яка інша заповідь міститься в цьому вислові. Не чинити ближньому зла, бо любов – це повнота закону. Бо Бог, котрий є любов'ю, сьогодні нас прагне обдарувати цією любов'ю, а ми щоб не тримали її тільки для себе, а ділилися з іншими. Остерігали безбожника, молилися за наших неприятелів, щоб серце наше сьогодні не закам'яніло, як серце народу вибраного тоді на пустині, який бачив дивовижні діла Господні, який досвідчив звільнення з єгипетського рабства, який був годований на пустині манною, нарікали на Бога. Незадоволені були тим життям, тому було ті 40 років, щоб вимерло покоління бунту. Христос хоче нас примирити з Богом Отцем. Бог у Христі примиряє цілий світ з собою і нам доручається слово примирення. Примиряючись з Богом через таїнство сповіді, також маємо примиритися з нашими ближніми, шукати цієї єдності, цієї Божої любові, цього виконання Божого закону. Бо любов є понад усе. Як говорить Павло Апостол, любов є більшою за всякий наш гріх, і в цій любові можемо оглядати досконалість нашого Господа.